Народний артист України Василь Нечепа повернувся з Іспанії, де перебував з просвітницькою місією. Завдяки знаному у світі кобзарю-лірнику, Національна бібліотека Королівства Іспанії в Мадриді, у якій зберігається до тридцяти мільйонів книжок, поповнилась унікальною літературою, зокрема книгами «Кобзар», Шевченківською енциклопедією від українських науковців та роботами нашого земляка.
Три з половиною пуди книжок. Загальна кількість сторінок одинадцять з половиною тисяч. Це дев'ятнадцять книг. Серед тих дев'ятнадцяти книг і дві мої книги прийняли. Це була вперше в Іспанії, в їхній програмі науковій цієї бібліотеки, вперше був такий захід. Відбулося свято величне. На екрані Тарас Шевченко. Два доктори наук іспанських дві години розповідають про батька нашого. Демонструють всі роботи художні нашого батька, класика, художника нашого великого. Ну і, звичайно, я передав ці книги офіційно.
Формат наукової конференції, присвяченій Тарасу Шевченку, не передбачав концертний виступ Василя Нечепи, але йому вдалося заспівати кілька пісень на слова Кобзаря в бібліотечному холі. Також українська пісня під акомпанемент кобзи лунала в інших місцях Мадрида, на площі Колумба, на території посольства України в Мадриді, де шевченківський лауреат Василь Нечепа ще й посадив Тарасову вербу.
Ще прийдеться, можливо, ж пам'ятник Тараса роблю я, бо там немає пам'ятника Тараса Шевченка. І наша задача достукатися зразу до сердець українських, розказати, хто ми такі. А українці в усьому світі розносять зараз правду про нашу війну. Бо в кожного сусіди живуть іспанці. Там в Іспанії проблема, але українці щоденно роблять наступ. І ми зробили такий наступ, оце мистецький наш, духовний. Ну, звичайно, душа батька Тараса обрадувалась, і ми всі були щасливі.